Ще раз добренький день. Обробила я все для профілактики. Воно і так все чистеньке. Тут було трошки такого білого з упаковки. От, але вже нічого нема. Я його, поки я пшикала на нього, воно все облетіло. Чистенькі листочки, тут абсолютно нема нічого. Це кумкват. Гляньте, скільки тут плодів. Дивіться, всі жовтенькі, об'їла. <laughs> Коштує дев'ятнадцять дев'яносто п'ять, треба його зняти. От, отакі плодики, дуже солодкі, воно їсться із шкірочкою. Та в нас же ж теж воно є. Вирощують. Вирощують оці, що мають цитрусові теплиці. Київ дуже багато. Тропічний сад має, мені здається. В Києві є там цілий питомник цього. У Львівській області є, я бачила. Я хотіла там заказати, як тут уже так попало мені під руку. Глянь, такі хороші. Дивіться, скільки на цій гілячці. О, бачите? Прям багато-багато. Ну і це, що внучка мені купила в Мадриді, гляньте, ну, яка красота, теж його можна їсти із шкірочкою. О, розсипала. А ну, дайте трошки зменшу, бо щось крепко оце є. Дивіться, тільки що я ходила в китайський магазин, я вам казала, що треба купити оцей е, стрейч, цю плівку, чи як вона називається. Е, тут вона називається фільм. Е, купила для того, зараз я буду теж вам покажу, як я на зберігання упакую свої череночки інжирчиків. От. І купила, гляньте, десять штучок. Тут п'ять упаковки. Отако воно продається, бачите, такі стакани літрові. Це ж супер. Посади, і хай воно собі вже так і росте, той черенок. Тут він хай пророщується і прямо до висаджування, гляньте. Бачите, літрові. десять штук я купила, треба піти, напевно, купити, вони недорогі. От. Клас. Мабуть, треба ще купити. Ну, куплю. Дивіться, що купила. <laughs> Мені тут одна жіночка з канала казала, що вона щось побачила. Слухайте, я купила цю штуку. Що вона побачила? Я обдивилась перед ко... під кожним листочком, воно чисте. Я ще в магазині його дивилася, мені продавці казали, я кажу, чи тут ніяких бічо, називається бічо тут, чи тут хоч ніяка комахи, мурахи, е, нічого. А на жовтенький листочок треба його зірвати. Бачите, він теж хороший. О, чи нічого нема. А вона каже, що ні, не може бути, такого в нас і близько. Це воно було, до них прийшло в таких ящиках і переложене було пінопластом. Вона мені його бач, ну, показувала. Я ж його вибирала геть, щоб більше було.
Тоді вибрали з внучкою. От, а вона каже до мене, йдемо, я покажу, де, то вибрали, що ще більше плодиків. Чистенькі листочечки, все хороше. Не хочу, з якого каналу мені казали, воно не треба. От, і тут так само все чистеньке. Тут більше листочків облетіло, і тут кінчики пообрізувані, і які я оборвала, я десь, мабуть, два чи три обірвала, теж обрізала, і воно вже буде так от виходить. І тут так само всі цитруси треба кінчики обрізати. Це я побачила у відео у людей, які займаються. Я що там? Я купила дома три лимони стоїть, і оце два. Так, що вам ще показати? Що я купила? <laughs> Купила. Слухайте, моя дієта пішла на смарку. Уже чотири кілограми прибавила. Було двадцять п'ять, похудала за п'ять місяців і тримала цю вагу. А тепер чотири кілограми добавилось. Я то все кажу, ні, дочки. Ні-ні, це я не поправилась. Це просто я так отікла. <laughs> Ой, Боже, слухайте. Нічого, я приїду додому, візьмуся за себе. Купила оці такі ментол з медом цукерочки. Купила через те, що тут пише сіна цукор, що нема типа цукру. Он вже я прикрила, гляньте. Вчора я вам показувала, така купа була. Закривай, щоб я не бачила, господі. І тут ще в Валі взяла, он, бачите, мигдальні горішки. Almendras називаються. Мигдаль – це алмендра. Дерево мігдаля – це дерево алмендра. І буду собі додавати вагу вдома буде знову мені. <laughs> А це зараз принесу черенки і буду пакувати. Мені розказали, як. Просто що в мене, я зробила все так само, тільки без цього. Купила спеціально. Нічого, воно мені вдома пригодиться. Буду заглядати, чи нічого не напало. Мені, якби щось напало, якби воно тут щось було, ви знаєте, я не подивилася на ціну, я його викинула б, я б його больне додому не везла би. От чи вдома я побачила б, я викинула б, я довго не граюся. Де що, раз, і в мене вже його нема, щоб далі не розповсюджувалось. Так що воно чистеньке, красивеньке, хороше. Отаке. Ну, трошки напроти вікна, а ну я тако стану. О, бачите, гарненький, такий гарненький кущик. Кумкват. Бачите, кумкват. Ну, добре, ви знаєте. Дуже добре. І це добре. Це теж це не лимон, а це, м- як це називається? Он тут, дивіться, які більшенькі, бачите? Це, як то? Не лимони, а то друге. Коротше, ні, ну скажіть мені, схрещений.
Ото друга штука, така зелена, як лимон величиною. Ой, забула, як звати. І ще з чимось. І отака смакота. Хай росте. Я його розмножувати не буду, просто мені для прикраси. І лимони також, тому що мені не буде часу. Якщо вже займатися чимось, то чимось одним. А саме головне, у мене інжири, ви бачили, скільки в мене їх є. Настіни ігрушки хтось надарив їй, бо за етикетками бачу. двадцять перший рік пішов дівчині, але такі іграшки теж цікаві. Так шкода, що її немає, поїхала. Ех, моя Настусечка, вон вона з подружкою. Золота моя внучка. А це гляньте на портрет кого? Біліка. У мене всі внучки, у мене три внуки, три внучки і два внуки. І всі супер-супер хороші, як люди, характер. Вообще дуже хороші люди. Я не те кажу, що вони мої внуки, а те кажу, що дуже добрі. Виховання. Я виховувала своїх дочок по-правильному. Дочки виховували своїх дітей, щось своє додавали. Отаке. Ну, цими стаканчиками, слухайте, от що купила десять штук, гляньте, як класно. Посадила черенок на укорінення і вже буде рости. А в мене вони стоять в півлітрових, а це літровий, слухайте. Це ж дивіться, яка штука хороша, як горшки. Вони такі плотніші. Обріжу трошечки дно, а дно я вирізаю не по центру, а так отуто. Щоб, ну, типа, щоб якщо щось, щоб водичка стекла. Отако, бачите? Тут, оказується, такі горшки зроблені, бачите як? Оце так по-правильному, тому що внизу дирки колодця не то, чи прорізати. Отаке, на цьому все. Буду зараз я займатися знов своїми череночками. Вони вже все підготовлені. Розділю на дві кубки і замотаю. Замотаю у це, далі бумага мокра, далі знов це, потім целофановий пакет такий звичайний. Плотно-плотно і в холодильник, там, де зберігаються овочі. Але гарні. Боже, яка я рада. Слухайте, чим би дитя не тішилось, правда? <laughs> Це просто я так все люблю, у мене таке відношення до всього хороше. Гляньте, ну скільки є їх тут на одній гілячці. Два, чотири, п'ять, шість. Оце на цій гілячці. О.
Ні, п'ять. Що це? Де це вже я шість насчитала? Два і, і три. П'ять. Тут вон два. Ну, я багато обірвала жовтих. Добренько, на цьому все. Бажаю вам миру, добра, злагоди в ваших сім'ях. Бажаю здоров'я вашим дітям і вам. Всього вам найкращого. Дивіться відео, коментуйте, підказуйте щось, розказуйте, тому що є люди, які дійсно цим займаються, а я тільки почала. І взагалі, я тільки дев'ять років живу в селі. Я жила в місті, потім поїхала сюди, в Іспанію. Гляньте на яке сонечко. Як це показати? О, бачите. От, поїхала сюди в Іспанію і приїхала і живу в селі. Все вчилась по інтернету, дивилась відео. Щоб когось запитати, то дуже трудно. Дуже трудно, щоб хтось щось сказав. Скажуть, учись на своїх помилках. Учусь. Отаке. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Всього вам найкращого. Підписуйтесь.